Вітаю, друзі! Я Віталія Вольська, а ви на моєму каналі МКЛ. Тут ми ділимось інформацією про все, що пов'язано з користуванням м'якими контактними лінзами. Сьогодні ми спробуємо разом зрозуміти, чому варто спробувати розчини для контактних лінз з вмістом гіалуронової кислоти. На прикладі мого ТОП-3 рейтингу вияснимо, якими вони бувають, а також відповімо на запитання, чи потрібно звертати увагу на напис «No Rub» на упаковці. Якщо зацікавились, то вже починаємо. Як завжди, нагадую, що придбати будь-які розчини для контактних лінз можна ось тут і за посиланням, яке я залишу в описі до відео. Почнемо з гіалуронової кислоти, що входить у склад цієї категорії розчинів. Впевнена, що багато хто вже чув про цю речовину, яка широко застосовується у естетичній медицині та ортопедії. А тепер ще й у офтальмології. Косметологи з ортопедами часто називають її гіалуронкою, а я для скорочення теж дозволю собі іноді використовувати цей сленг. Отже, гіалуронова кислота – це природна органічна речовина, що у дуже невеликих кількостях присутня в організмі людини. Вона виконує роль утримувача вологи у шкірі та природного мастила у суглобах. Найбільш цінною властивістю гіалуронової кислоти є здатність утримувати дуже значну кількість води. Уявімо, що 1/5 частина від чайної ложки, тобто 1 мл гіалуронки, здатна утримувати на собі аж 6 літрів води, тобто у 6 тисяч разів більше за масою. Це дивовижно, чи не так? З точки зору органічної хімії це полісахарид, а не білкова речовина. І це добре, бо чиста гіалуронка ніколи не призводить до алергічної реакції. Існує три фармакологічних причини, чому гіалуронову кислоту використовують у розчинах для контактних лінз. Це утримання вологи, краще змащення та протидія алергії. Ви спитаєте, а як гіалуронка протидіє алергії? Відповідаю, ніяк. Але вона чудово може виконувати функцію утримання вологи на поверхні лінзи, яку у звичайних багатоцільових розчинах виконують неорганічні кондиціонери. Тільки гіалуронка гіпоалергенна і працює у десятки разів краще та довше. Суб'єктивно це відчувається як зволоженість та комфорт для очей протягом довгого часу, на що очі не втомлюються навіть при синдромі сухого ока чи в умовах пересушеного повітря. Тепер, гадаю, трохи розібралися. І ми переходимо до моїх улюблених розчинів з гіалуроновою кислотою.
Отже, на третьому місці в мене опинився розчин від іспанського виробника AVIZOR Unica Sensitive. По слову Sensitive неважко зрозуміти, що виробник рекомендує цей продукт для чутливих очей. Щодо виробника AVIZOR відомо, що ця фірма не виробляє контактних лінз, спеціалізується виключно на виробництві засобів по догляду за контактними лінзами. Лінійка їх товарів включає у себе декілька розчинів з гіалуроновою кислотою та зволожуючі краплі, і це справді товари дуже високої якості. На другому місці ще один продукт і знову ж від AVIZOR – розчин Multi Action. Окрім зволоження, фішкою цього розчину є високий рівень дезінфекції та вміст ферменту, що видаляє білковий осад. Тому я рекомендувала спробувати Multi Action поціновувачам квартальних лінз, виготовлених з гідрогелевих матеріалів. І на першому місці улюблений розчин з вмістом гіалуронової кислоти від Bausch & Lomb Biotrue. Навіть не знаю, що особливого вони з ним зробили, але, як на мене, він просто досконалий. Дуже рекомендую його спробувати, особливо користувачам силікон-гідрогелевих МКЛ. Тепер, як завжди, маю ще дещо сказати про недоліки, або верніше про дві важливі особливості усіх без винятку розчинів з вмістом гіалуронової кислоти. Перша особливість цих розчинів полягає у тому, що всі засоби, призначені для чутливих очей, містять мінімум детергентів та антисептиків. Це означає, що після відкриття флакону його потрібно весь використати у найкоротший термін, адже гіалуронка дуже смачна для більшості бактерій. Тому я звертаю особливу увагу на гігієну рук та контейнера. І ні в якому разі не можна використовувати розчин повторно. Друга особливість – це напис No Rub, що ми можемо прочитати, наприклад, ось на цій упаковці Maxima Elite. Ось тут. Що значить цей rub чи no rub? У прямому перекладі з англійської це означає тикання або тертя пальцем. У нашому розумінні це така спеціальна техніка попереднього механічного очищення лінзи, коли виріб поміщають на долоні однієї руки, потім капають розчин на нього декілька капельок, і вказівним пальцем іншої руки при допомозі ніжних рухів намагаються зробити лінзі такий особливий вологий масаж або передпрання. Оскільки наші розчини для чутливих очей містять мінімум миючих речовин, то на практиці техніку механічного очищення РАП слід застосовувати завжди, незважаючи ні на які написи.
Сподіваюся, вам було цікаво і я дякую, що додивилися ролик до кінця. Будь ласка, не пошкодуйте вподобайки та підпишіться на канал МКЛ, щоб не пропустити моїх нових відео.